А ще на Львівщині два брати, яких виховували у прийомній сім'ї, відтепер матимуть своє власне житло. В новій домівці хлопці оселяться, як тільки закінчать школу. Розташована хата в селі Вовче Турківського району Львівщини. Розлогіше дивіться далі.
Будинок хоч і не новий, проте свій. Два брати Денис і Михайло отримали ключі від власного помешкання. Власного, адже виховуються хлопці у прийомній сім'ї.
Віднині вони будуть мати цей будинок, будуть тут жити, і нехай їм Бог допоможе, щоб вони були щасливі тут.
Своєму житлу хлопці тішаться. Михайло найперше оглядає кухню, бо, як каже, любить готувати. Тим часом у Дениса свої плани.
Тут можна ремонт зробити, гіпсокартон поставити, ковролін. Головне жити.
Однак поки хлопці оглядають та планують, адже переїдуть сюди жити за декілька місяців, як тільки закінчать навчання у школі. Їх опікунка Уляна каже, за хлопців тішиться, однак вже сумуватиме, оскільки дбає про них впродовж 10 років.
При можливості ми будемо допомагати зі всім. І ми хочемо допомагати всім нашим дітям, які виростають, в подальше йти в життя.
Загалом це вже вдруге за цей рік діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, отримують будинок. Це в рамках обласної програми допомоги.
В цьому році заплановано було 700 тисяч гривень і охопом програми 19 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Завдяки місцевим бюджетам, обласному бюджету і коштів опікунів, і навіть деякі сільські громади дали, нам вдалося це зреалізувати.
Минулого року також 19 дітей отримали житло. Ірина Кононець, новини.